У радянському суспільстві часто говорили, що діти – це привілейований клас. Радянські газети не скупилися на гучні і заяложені заголовки «Все найкраще дітям», «Діти – це майбутнє країни». І якщо останнє гасло, навіть не гасло, а попередження, цілком точне для будь-якого режиму, то на сьогоднішню, вже пострадянську Україну чекає ось таке майбутнє. п'ятнадцятирічному Толіку не доводиться розраховувати на особливу увагу сьогоднішнього пострадянського суспільства. В Україні, де політики в черговий раз зайняті політичними баталіями, а більшість громадян виживанням, цифри доповіді Дитячого фонду ООН про дітей, які живуть або працюють на вулиці, не примусила політиків бити на сполох. А таких дітей тільки в Одесі та Києві тисячі. Точної статистики не має ніхто. Принаймні, тішить те, що кажуть соціальні працівники, що коли на вулиці опинилося дуже багато маленьких дітей, то держава, неурядові організації та донори мобілізували всі сили на попередження. Сьогодні маленькі діти вже не поповнюють армію безпритульних, але на вулиці живуть підлітки, хто опинився просто неба і без опіки ще дитиною. Їхній досвід такого життя складає і шість, і вісім, і десять років.
Ну, я с девяти лет на улице, так как м, как бы с девяти лет убегал с дому. Как бы дома было все нормально, но как бы друзья тянуло на улицу. Потом с друзьями приехал в Одессу. И потом прошло некоторое время, года два примерно. Я когда приехал, родители уже там дом продали. И как бы до сих пор я не знаю, ну, где находятся сейчас мои родители.
Дома пьют, вот, дядя меня избивал, вот, ну и проходили некоторые насильства. Вот. Из-за этого, ну, я убежала из дома.
За офіційною статистикою, двадцять відсотків населення України, тобто кожний п'ятий українець, живе за межею бідності. три відсотки взагалі в злиднях. У чотири рази виросла кількість скоюваних злочинів. Безгрошів'я та відсутність перспектив негативно позначилися і на сім'ї. Батьки все менше уваги приділяють дітям, бо зайняті пошуком заробітку, часто випадкового або навіть нелегального. Сотні тисяч їдуть на заробітки за кордон, залишаючи дітей в кращому разі під опікою старих батьків, а то й просто на самоті. Зросла і кількість неблагополучних сімей, де батьки шукають розраду в алкоголі чи наркотиках, тим самим показуючи поганий приклад і власним дітям. Тому вулиця стає чи не єдиним місцем, де діти можуть уникнути батьківського насилля та жорстокості.
У меня здесь есть друзья, у меня здесь есть девчонка.
У меня здесь много есть того, чего мне родной дом не дал.
Ну, у меня была проблема с родителями. Они водку выпивали, пьяные били меня и брата. Но я уходил, чтобы избегать этого всего, чтобы не видеть, и боялся тоже таким же, как они, стать.
Я на улице уже много лет, еще после смерти родителей. Но потому что у меня, во-первых, э, мачеха у меня не понимает меня, потому что она, во-первых, думает только о богатстве, поскольку она сильно богатая, она даже не заботится обо мне. А обо мне заботятся мои друзья, которые рядом около меня. И мне просто больше поддержки с ними, чем с ней.
Діти вулиці не тільки змушені заробляти собі на виживання, їх безжально експлуатують дорослі, втягують у секс-бізнес. Вони часто зазнають насилля та знущань. За законом вони мають право на державну опіку. Неблагополучних батьків можуть позбавити батьківських прав, а дитину передати на виховання в дитячий будинок. Але будемо щирі, далеко не всіх їх приваблює життя в державному інтернаті. Вуличне братерство і взаємодопомога виглядають принадніше, аніж життя за розкладом і з дисципліною.
Ребята приютили к себе в подвал. Я вот как одиннадцать лет прожила с ними. Подвал это считается как домом уже родным, потому что они знают, что у них дома нет так, такого общения, такого доверия, как на подвале.
Вуличні діти не просто поза статистикою, вони викреслені із списку живих, викреслені із нашого життя. Навіть найбезневинніша дитина, яка опинилася на вулиці проти своєї волі і шукає притулок у підвалі, в каналізації, всюди, де є хоч трошки тепла, без жодного суду і вироку фактично стає винуватою і засудженою суспільством, яке її зневажає. Безпритульна дитина вже не має юридичних прав, вона вже не може розраховувати навіть на людяне ставлення до себе.
Тут поймает мусора, ну, милиция, побьют на и в это, и в приют. А с приюта что? А с приюта меня в больницу. А с больницы обратно на улицу.
Вуличні діти не просто покинута на призволяще категорія населення, це найбільш вразлива і беззахисна категорія, безмовна категорія. Вони позбавлені не тільки опіки, уваги, прав, в них немає й права голосу, не мають права бути просто почутими. Вуличні діти виживають у жорстокій боротьбі. Простий приклад: коли насуваються холоди, безпритульні діти опиняються в жорсткому протистоянні із дорослими бомжами за тепле місце для ночівлі.
I have actually not worked with any other group that is so highly also discriminated against, like this um, group of the population, really by everybody.
Я ніколи не бачила такої дискримінованої і стигматизованої групи населення, як вуличні діти.
In our survey, for example, we asked the children from whom, you know, they experience mostly physical abuse.
У нашому опитуванні ми спитали дітей, від кого вони зазнають найбільше наруги.
And the first group was, of course, from themselves, you know, from other children on the street.
Виявилося, що передусім від таких же дітей, від безпритульних.
But the second group, um, twenty percent in Odessa and seventeen percent in Kiev mentioned, unfortunately, policemen.
Але на друге місце вони поставили міліцію. двадцять відсотків дітей в Одесі та сімнадцять відсотків вуличних дітей в Києві назвали міліціонерів.
And I think it, it highlights the big problem that a lot of, you know, the local communities, including the professionals working in these communities, have very little understanding of the real situation of these children.
І це підкреслює таку велику проблему, що громадськість, зокрема службовці, знають про таких дітей дуже мало і не беруть до уваги той факт, що ці діти опинилися на вулиці не з власної волі.
Because these children are not on the street because they To be there.
Для ребенка понятие смерти очень-очень абстрактно. Он живет сегодняшним днем. Сегодня хорошо, значит, все нормально. Сегодня милиция не забрала, значит, все нормально. Сегодня наркотик появился, хорошо. И э, убедить его в том, что э, ты должен позаботиться о своем будущем, э, что с тобой будет дальше, ты видишь, что люди умирают. Он, ребенок отвечает очень просто. Он умер, потому что неправильно кололся. Если бы он кололся так, как я, с ним было бы все в порядке.
Наші співрозмовники не приховують: наркотики серед вуличних дітей – явище буденне. Починається, як правило, все із вдихання клею, потім ідуть ін'єкційні наркотики. Їхні різновиди та дію ці діти знають краще, аніж шкільну таблицю Менделєєва.
Мы практически не питались, мы там один раз там, или два раза в неделю только питались, а все остальное мы только клей дышали. Вот. Но кто чем занимался, кто наркотиками, кто чем. Вот.
Наши оценки показывают, что порядка сорока процентов уличных детей сегодня ВИЧ-позитивны. И это началось несколько лет назад, когда инъекционные наркотики, так называемая болтушка, пришла вот в среду уличных детей.
Когда наступает кумар, и они хотят уколоться, нету этого шприца, с одним шприцом все колются. Он же не знает, что его товарищ больной с чем-то там, тем же гепатитом или ВИЧем. И оно передается друг другу.
А вот винт, это вообще такое дело, что это тянет вот на секс, допустим, многих. Как бы им все равно с презервативом, без. Им это все равно.
Вуличні діти, аби вижити, мусять дорослішати, і не з власної волі. Щоб поїсти, змушені йти в найми до дорослих ділків і працювати за копійки, виконуючи важку дорослу роботу. Знаючи, що за цих дітей нікому вступитися, дорослі негідники змушують їх займатися проституцією. Наркотики і секс для них чи не єдина доступна розрада і можливість втекти із дорослого жорстокого життя.
Діти ведуть полове статеве життя дуже рано. Вони сприймаються як норму, тому що це вияв якоїсь любові, якихось дружніх стосунків. Вони не вважають, що це недоцільно, наприклад, в вісім-дев'ять років починати статеве життя. Вони їм живуть, бо живуть всі навколо них.
Ін'єкційні наркотики та незахищений секс – такі шляхи поширення вірусу імунодефіциту людини серед вуличних дітей. Без належного лікування цей вірус перетворюється на смертельну хворобу – СНІД.
Ну, знаю, что я болею чем-то. Это, это первая стадия, которая, ну, вот, ну, передается на СПИД. Это еще, это еще не обозначает, что я болею. Это просто это иммунитет послаблен.
Просто у меня были подруги, которые болели этими болезнями, и многие от СПИДа умирали.
Україна посідає невтішне третє місце в регіоні за темпами поширення епідемії ВІЛ-СНІДу після Росії та Естонії. За останні п'ять років кількість тільки зареєстрованих випадків інфікування вірусом імунодефіциту людини зросло у двадцять разів.
У загальній кількості людей з вірусом дванадцять з половиною відсотків складають діти. Загрозливі і темпи зростання кількості дітей, народжених із вірусом, переданим від матерів. Сьогодні в Україні таких більше десяти тисяч. І майже двісті дітей, за офіційною статистикою, вже померли від СНІДу. Завдання соціальної служби, яка здійснює регулярні виїзди на місця, де мешкають діти вулиці, не тільки роздати їм їжу та ліки, а й пояснити, навіть переконати, як убезпечитися від вірусу. А це важко.
Им все равно на эту опасность. Но большинство лю- детей вот даже, ну, не хотят жить. Они живут такой жизнью, потому что, ну, они желают смерти. Вот. Потому что, ну, е- им не удалось со семьей там наладить вот отношения. И просто-напросто вот даже как я, я вот как ушла с дома, ну, я не хотела вообще жить. Я много раз пыталась самоубийством покончить, но, по крайней мере, не получалось.
Те, що ми їм доносимо інформацію, вони не завжди адекватно сприймають, тому що як завжди думають, це мене, мене. До того ж вони живуть теперішнім днем, не завтрашнім, не післязавтрашнім, не майбутнім взагалі.
Информационные материалы сегодня мы разрабатываем с учетом их уровня восприятия. То есть э, в основном это комиксы, картинки, которые, через которые можно донести информацию.
Урядові інститути та громадські організації подають різні цифри про кількість дітей, які живуть на вулиці. Від сорока тисяч до трьохсот тисяч дітей. Лише в Києві та Одесі, де ми знімали цей фільм, нарахували відповідно дванадцять і чотири тисячі дітей вулиці. За приблизними оцінками експертів, сьогодні в Україні сто п'ятнадцять тисяч дітей можуть виявитися у групі ураження вірусом імунодефіциту людини і тому потребувати необхідної медичної та соціальної допомоги.
Даже медики, не все других специальностей, готовы тестировать на ВИЧ и предлагать тестироваться на ВИЧ. То есть самому врачу нужно еще побороть барьер, потому что на сегодняшний день сложилось такое представление о том, что ВИЧ поражает только кризисные категории. Конечно, она преобладает в этих категориях, но очень много благополучных семей. И зачастую вообще неизвестно, откуда проблема появилась в семье.
Окрім непідготовленості власних психологічних бар'єрів, на заваді своєчасному медичному обстеженню дітей вулиці стоять неадекватні норми закону. Виявляється, що безпритульна дитина, якщо їй ще не виповнилося чотирнадцять років, за законом не може пройти обстеження без згоди батьків або опікунів.
Зачастую руки связаны у медработников. И с благими намерениями нужно нам искать вот те уловки в законодательстве, чтобы все-таки оказать, протестировать ребенка и найти способ, чтобы обследовать его.
Надо внести какие-то поправки в закон. Потому что даже когда я просто пошла узнавать, где можно сделать анализы, Мне везде, у меня отказали в трех больницах. Э, Месяц нас, э, мы возили на эстонскую месяц, нам там месяц делали анализы, но инкогнито. Детям не писали ни фамилию, имя, просто брали анализ.
Часто для соціальних працівників це безнадійна справа – знайти цих батьків або офіційних опікунів, або ті не дуже прагнуть з'явитися. Лікар Світлана Раус розповідає про наркозалежну неповнолітню киянку, яка перестала приходити до центру, але точно відомо, що вона із вірусом ВІЛ працює у секс-бізнесі.
Официальным опекуном является интернат. Но интернат тоже в шоке, имея э, девочку такую у себя, они боятся, опять-таки, о сексуальных контактах и о распространении инфекции в интернате.
Поставити діагноз – це лише перший крок, який, у разі якщо в дитини виявили вірус, спричиняє силу інших проблем. Як сказати про це самій дитині, як повідомити батьків або опікунів, і як ті після цього поставляться до дитини, чи не стане їй іще гірше. Нарешті, як забезпечити дитину належним лікуванням.
А если это неблагополучная семья, если это семья кризисная, действительно кризисной категории, то очень сложно помочь, потому что даже если мы как-то пригласим родителей, большой вопрос, что они придут, потому что они не понимают этой проблемы, и им это не надо зачастую. А если даже они придут, то неизвестно, как дальше сложится судьба ребенка, когда они узнают о том, что у него может быть положительный статус.
Many of the children, actually the majority, is using um, solvents such as glue or substances and drugs, mainly to cope really with the situation on the street, which is very harsh.
Багато дітей, навіть більшість дітей вулиці, вдихають клей, вживають наркотики. У такий спосіб вони відволікаються від суворого життя на вулиці.
And unfortunately, we have hardly any places in Ukraine um, for inpatient and outpatient drug rehabilitation programs for these children.
Але в Україні немає жодного центру, де б ці діти могли пройти лікування від наркотичної залежності, пройти якусь реабілітацію.
Ситуація поволі, але все ж змінюється на краще, завдяки тому, що нарешті поєднують зусилля державні інститути, громадські організації та донори. Приклад цього – створений центр медико-соціальної допомоги при підлітковому відділенні Київської міської шкіряно-венерологічної лікарні. Соціальні працівники тішаться, з'явилося місце, куди вони можуть привести дитину із упевненістю, що вона отримає все необхідне, без зволікань і без упереджень.
Сейчас у нас открылся медицинский центр, где делают анализы на ВИЧ, на все сифилис, ну, в общем, чесотка, все-все-все э, венерические заболевания, и ребенок может там пролечиться.
Такі центри допомоги дітям, що відкриваються в Україні, чи не єдиний шанс дітям вулиці отримати не тільки термінову допомогу та помешкання. Тут не утримують дітей проти власної волі, не примушують, натомість заохочують бодай спробувати пожити нормальним дитячим життям.
Такі центри, вони надають дитині можливість отримати різноманітні послуги, такі як освітні, послуги з надання першої медичної допомоги, профілактичні послуги у дуже безпечному і дружньому середовищі, де дитину оточують фахівці, соціальні працівники, представники громадських організацій, які спілкуються з такими дітьми невимушено і не осуджуючи. Іноді такі діти, вони просто не хочуть звертатися до офіційних служб за допомогою, оскільки вони занепокоєні тим, що вони можуть бути не підтримані, що їх просто не вислухають, а заберуть до притулку. І хоча система притулків в Україні є дуже гарно розвинутою і багато дітей знаходять там і підтримку, і допомогу, все ж таки робота таких центрів, куди дитина може звернутися за власним бажанням, за власним потягом, вона є дуже-дуже потрібною.
Для них приятно, что я могу каким-то образом, да, им чем-то подсказать, м, посоветовать что-то. Вот. Мы вместе проводили м, тренинг для девочек, как, э, как себя вести, как одеваться, как э, ходить, как общаться с мальчиками.
Если бы не этот центр, я бы, ну, не знаю, я бы сейчас бы до сих пор бы жила бы на улице. Просто благодаря этому центру я опять в школе начала учиться, домой вернулась.
Нещодавно Аня перемогла одразу в трьох шкільних олімпіадах з хімії, математики та української мови. І її успіхам щиро раділи в центрі, який дав їй людське тепло і шанс на гідне майбутнє. Вона хоче стати перекладачкою з італійської мови. Від'їжджаючи з центру, ми довго шукали Аню, щоб подякувати їй за відверту і нелегку для неї розповідь. Виявилося, що вона усамітнилася і плакала. Ми, мимоволі, змусили її за кілька хвилин згадати все найстрашніше, що було за її одинадцять років життя на вулиці. Коли після перегляду цього фільму ви побачите на вулиці безпритульну дитину, не поспішайте вирішувати, що це злодюжка або жебрак. У кожного з них своя особиста трагедія.
Дети, те, что остались на подвале, они не доверяют людям. Много раз доверяли, а их просто обманывали. И после того они решили, что ну, нету людей, которым можно довериться. Вот. А вообще-то им нужна любовь.
Принаймні подумайте, що в цих викреслених із списку живих дітей, часто скалічених дорослими і фізично, і душевно, попри наркотичний дурман, в якому вони ховаються від жорстокостей, попри зневіру в людях і образу на всіх, є мрії і навіть плани. Не захмарні, а цілком приземлені, цілком людські і людяні.
Мое будущее – это я вырасту, устроиться где-то на работу и построить двухэтажное здание для бездомных детей и стать там воспитателем.